Ця історія могла б бути доступнішою для набагато ширшого кола читачів. Я б дуже тішилась, якби діти, підлітки мали можливість так знайомитись з нашими традиціями, міфологією, культурою, богами. Але Таня Гуд вирішила в своїй трилогії «Непрості» додати сцени 18+ і обмежити дітей, які могли б прочитати цю книгу.
Залазь. Ну, ти моя дівчинка хороша.
Це історія, яка могла б бути класикою, шкільною класикою українського фентезі.
Добре, що мама приземлилась, так? Моя собачура. Мама, я собачура, мама відео знімає вообще-то.
Тут оживає українська міфологія. Головні герої в цій книжці намагаються не лише вижити, а й розплутати вузли між вирієм та потойбіччям так, щоб не постраждав Явосвіт. Морана, яку всі вважали злою, богинею смерті, виявилась зовсім не такою, бо Зоряна починає згадувати своє минуле, а точніше минуле Морани. Купало, бог кохання, який виявився підлим зрадником, маніпулятором і брехуном. Ось так іноді буває те, що вкладають у вуха, не зовсім є правдою. Відданість друзів, переживання за друзів, коли всі разом ідуть до спільної мети, підтримка партнера. Це все було б дуже класно, якби не було того 18+. Я б хотіла, щоб цю книгу читала моя донька, мій син, без ось тих от сцен. Мені б хотілося, щоб саме так вони дізнались про ляльку-мотанку, щоб так вони дізнались про богів, в які вірили колись люди, живучи на територіях України. Щоб вони з цієї книги, з цієї трилогії дізнались, що таке вирій, Явосвіт, потойбіччя, почвари і тому подібні істоти, яким може бути домовик. Особисто для мене «Ключ у потойбіччя» став справжнім ключем до розуміння міфу, до темряви, яку варто побачити, щоб перемогти. Моя оцінка 8 з 10 і 2 бала я зняла виключно за обмеження, яке встановила авторка.